Привіт всім любителям кактусів, всім тим, хто зараз дивиться мої відео. Мене звати Оля, я живу в Україні і я люблю кактуси. Моє захоплення ними почалося вже більше як рік тому. Кактусів у мене небагато. Зараз, на жаль, нових немає, вирощую ті, що зараз є. Зараз в літній період кактуси ростуть у мене на дворі. Вони дуже полюбляють ранкове сонечко. В обідню жару я їх притіняю від палючого сонця. Поливаю я їх відстояною, але в більшості дощовою водою. Останній полив був 8 днів тому з підживленням. Думаю, в кінці місяця, якщо спаде спека, зробити ще один полив. На днях обробляла актарою від шкідників 1,4 грама на 1 літру води. Ось таке невеличке відео на сьогодні. Я дякую всім, хто заходить на мій канал, переглядає мої відео, ставить лайки, пише коментарі. Бажаю всім добра і мирного неба. Всім па-па, до нових зустрічей!